Нордичний погляд на хаотичний пострадянський світ. В обласній науковій бібліотеці відбулися літературні читання Олафа Кюлена. Німецький письменник привіз до України дві книжки «Мертві звірі» та «Нерідний син». Це детективні романи, написані під враженням реальних подій з дещо надуманим сюжетом. В пошуках натхнення письменник відправився у літературну експедицію містами Росії та України. Проте до однієї з них візит був останній.
Мы там были с польским писателем, мы поехали в 2008 году в Сибирь. Мы там все смотрели, и там вообще приятное впечатление, но люди уже, мы видели много ксенофобии, там они боятся китайцев, они боятся азербайджанцев, уже настроение такие облеженные, как это говорится, облеженные крепости.
Для шанувальників сучасної німецької літератури представлені книги мовою оригіналу. Олаф Кюль володіє російською та польською мовами, добре розуміє українську. Цікавість до посткомуністичного середовища виникла ще в студентські роки. За фахом німецький письменник-славіст. Каже, книги допомагають європейському читачеві пізнати тонкощі колись закритого суспільства.
В Германии очень хорошо принимаются как литература, и как диагноз совершенно современной России.
Зустріч читачів з німецьким автором відбувається вперше в Україні. Модератор літературного читання Людмила Жирик зазначає, нині німецька література практично невідома для українського читача. Відтак ці книжки стали чи не першими ластівками і наголошує, творчі новинки Кюлена мають двоякий зміст.
Хочу вам сказати, дещо вражає, тому що з дечим, можливо, не згідна, особливо там, де він описує деякі, все-таки і в Росії, і в Сибіру дуже багато є українських людей, і деякі його думки щодо цього. Але, в принципі, хочу сказати, книга дуже цікава, захоплююча, з різноманітними подіями, і вона спонукає до роздумів.
Літературне турне Олафа Кюле проводилося у 5 українських містах. Далі письменник повернеться до Києва. Аби книги були доступні широкому загалу, автор сподівається в найближчому часі на переклад бодай одного роману. Віра Лучин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.